Привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні 9 листопада, і ми знову працюємо в Краснопіллі на місцях ворожих влучань кабами. Чому говорю знову? Тому що ми працювали тут вчора, відзняли матеріал, готували вже його до публікації, але близько 15:30 росіяни повторно ударили авіабомбою по цьому ж самому місцю, коли тут ще знаходилися люди. Ось на розі школи впав каб, ось це вирва, яка залишилася. Тому ми приїхали сюди знову, адже локації, які ми вчора відзняли, сьогодні вже мають зовсім інший вигляд. Для того, хто, можливо, на нашому YouTube-каналі вперше, розповім, що Краснопілля – це селище на Сумщині, яке знаходиться менш ніж за 10 кілометрів від російського кордону і постійно знаходиться під ворожими ударами. Ось це Краснопільська школа, точніше те, що від неї залишилось, самі можете побачити. Увечері 7 листопада на територію цього навчального закладу впало 3 керовані авіабомби, а вчора, відповідно, ще одна, і вже після четвертого удару школа практично зруйнована. Ще вчора тут зібралися вчителі, батьки, небайдужі люди, розбирали завали, де ще, можливо, просто прибирали. Достатньо багато людей було насправді. Сьогодні вже тут нікого немає. Тож, що тут відбувалося вчора, дивіться.
Ви бачите, то напроти було влучання отут, кабом. Тут нема напроти, на вулиці напроти, да, буквально за метр від стіни, один каб пролетів з цього боку, інший з іншого.
Це сюди каб на вулицю впав. А що це за кабінет тут був?
Це були кабінети нової української школи, початкові класи. Не залишилось у нас ні комп'ютерних класів, не залишилось у нас жодного кабінету, взагалі не залишилось. Хоча до цього в нас були кабінети хімії надсучасні. На третій поверх я не знаю, вам підняться, подивитися, що там залишилось. Там кабінет хімії був, все зроблено, чого тільки не було. Я розумію, але це дуже боляче. Дуже. Не залишилось нічого. Мої красунечки.
Відчуття було, що рано чи пізно таке станеться, але була надія, що ми їм заважатимемо. Нема тут ні військових, ніде нічого, нічого нема. Понімаєте, просто стояв заклад. Мабуть, відсотків на 90 заклад пошкоджений. Нема ні вікон, ні перегородок, ні стін. Нема нічого, не залишилось нічого. В одну мить повністю позбавили нас закладу. Гордості нашої громади, області. Тому що це якраз той заклад, коли проходила обласна конференція педагогічна серпнева, проходила в закладі освіти не в Сумах, а проходила тут у нас.
У нас тут був гарний ремонт, сучасні комп'ютери. Бачите, нічого не залишилося. Перекреслило все, ну, буквально сьогоднішня ніч. Розбиті монітори, все покорьожене, принтер розламаний. Дуже боляче.
Ця школа була опорною не лише для Краснопілля, а й для всієї громади. Це новобудова, де всередині все було нове обладнання, меблі, техніка. Тут навчається більш ніж 500 дітей.
Бачите, зібралися і працюємо. Треба.
Це тут каб впав навпроти цього кабінету.
Я так думаю, дивіться, яма, бачите, тут попрацюємо.
Угу.
Нема нашої красуні школи. Була не те, що на всю область, а, мабуть, на всю Україну, да? Була в нас школа, у нас все було, було гарно, все так, але що маємо, те маємо. Ну, будемо відбудовувати, а працювати будемо. Після того у учительській групі нам повідомили, що це така ситуація з навчальним закладом, і ми сьогодні зібралися всі, ну, хто міг, хто перебуває у громаді, у Краснопіллі, значить, зібралися і, ну, це працюємо.
Як летіло, чуло і як бахнуло, чуло, ми все тут чуємо. Так що.
Ще багато роботи.
Ой, ще багато, ви бачите, що взагалі. Ще роботи, ще початий край як ото. А внизу там взагалі сильно. То Побило все, бачите як.
Ця яма значно більша за попередні три. Кажуть, що попередньо це КАБ 500, і якщо вчора сильні пошкодження школи були лише з одного боку, ось цей фасад залишався ще вцілілим, то сьогодні можете побачити, що навчальний заклад практично з усіх боків не залишився цілим. Ще вчора з всіма, з ким ми спілкувалися, мали надію, що цю школу можна відбудувати і згодом повернутися сюди на навчання. Сьогодні ж таких надій вже немає. А це те, що залишилося від житлового будинку, який знаходиться прямо біля школи. Вчора ми спілкувалися з його господарем Миколою. Він провів нас будинком, показав всі пошкодження. Вони були незначними, були лише вибиті вікна, пошкоджений дах та гараж. А сьогодні, після повторного удару, від будинку нічого не залишилось, тут лише самі руїни, і під ними опинилася теща Миколи, але жінку вдалося врятувати. Працівники ДСНС оперативно спрацювали, і з жінкою наразі все добре, вона знаходиться в лікарні. А от сам Микола, його дружина та працівники, які допомагали лагодити оселю, після повідомлення про пуск кабу на Краснопілля встигли сховатися в погреб. Ось він, можете побачити, верху від нього не залишилося, але все ж після вибуху їм вдалося вийти цілими і неушкодженими.
Ті, що в школі, я не знаю, ті, що мені допомагали, всі сховалися у погріб.
Оце бачите, оце ось погріб, оце фактично, ну, оце такий горбик, ну там, правда, ну.
Ну це прогребиться, але вона завалилася, а погріб ото вон, бачите?
Так.
Вон за тим швелером.
Приліт був.
Ото вон, що стоїть.
Це, ну, фактично, ми всі народилися в сорочці, тому що, ну, якийсь там дядько казав, що схоже, що це ФОП 500 був, мабуть.
А я в куфайці.
Це від нас десь метрів 10, а погрібу, ну, років, мабуть, більше 100 це точно, він дореволюційний і витримав.
До революції того, жовтневої.
Витримав, да.
Построєний.
Вчора фактично зробили тут ну, косметичний, не косметичний, а необхідний ремонт для того, щоб хоча б на перший час, там, до того моменту, поки, можливо, будуть якісь кошти на відновлення. Однак десь в 15:30 пролунав тривога на сумських телеграм-каналах. Фактично ми всі забігли в погріб, ну там люди були навіть на цьому. І ми забігли в погріб і пролунав оцей вибух. Ну, вижили.
А собачка як?
Соня.
Собачка Соня.
Повідець десь втратився, тому знайшли такий сурогат, як то кажуть, поки, тому що вона...
Тоже була в погребі.
Одяг ми, певний, знайшли більшість, мабуть, хоча деяке взуття знайшли, тобто, ну, На перший час досить, в принципі, у нас квартира є тут від нашої сестри, яка зараз за кордоном, тому, ну, є де жити.
Та де там більшість? Добратися.
Це ви сьогодні вже ночували в квартирі сестри, да?
Так, ми сьогодні в квартирі ночували, це ми сьогодні прийшли, скажімо так, ну, для того, що можна щось забрати. Ну, частину речей знайшли, частину ні. Важко щось сформулювати.
Та, ну що?
Не знаю.
Вам хтось розбори допомагав, завали?
Ніхто нічого ще не робив.
Поки, я ж кажу, з ремонтом вчора допомагали, а от уже з розбором, ну, люди, мабуть, бояться,
Ми не знаємо, що робити. Та й не бояться, я нікого не запрошував поки. Я боюся сам уже запрошувати кого-небудь.
поки нікого не запрошували, бо
Отаке во.
Після ударів 7 листопада була травмована одна жінка, яка відмовилась від госпіталізації. А після повторного удару поранені ще 4 людини. Зараз вони знаходяться під наглядом лікарів. Тож загалом внаслідок російських ударів у Краснопіллі один будинок зруйнований, ще 25 пошкоджені. Також, окрім цього, адмінбудівлі, багатоквартирні житлові будинки та 7 легкових автомобілів.